Тому що я хочу, як міністр юстиції, мати конституцію правової демократичної держави.
28 червня 1996 року Україна почала жити за новим основним законом незалежної держави. Захист суверенітету і територіальної цілісності України є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Це стаття 17 Конституції України. Конституцією закріплені права і свободи громадян. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека – найвищі конституційні цінності. Земля – національне багатство. Її надра, повітря, природні ресурси – це власність українського народу. 29 років минуло. Те, що тоді викликало найбільше дискусій, сьогодні відстоюють у бою. У війні за Україну, за українців, за державу, за мову, за нашу культуру, за нашу ідентичність, за Крим і за кордони. 202 кілометри державного кордону із Молдовою проходять по Вінницькій області. Це 60 кілометрів із невизнаним Придністров'ям, регіоном, де історично жили українці. А у 92-му році туди приїхали спасать місцевих російські воєнні злочинці, замасковані під братів. Ті самі, що потім розпочнуть війни на Кавказі, Абхазія, Чечня, Грузія, в Сирії і зрештою в Україні. Там, по той бік кордону, за 200 кілометрів від Ямполя, найкривавішою була битва за Бендери. Місто, де 3 століття тому почалась конституційна історія України. 5 квітня 1710 року новообраний гетьман Пилип Орлик в Бендерах підписав документ, який увійшов в історію як Конституція Пилипа Орлика. Її називають першою Конституцією Європи. Лише через 60 років по тому американці напишуть свою конституцію, а згодом матимуть свою і поляки. В основі Конституції Пилипа Орлика закладені універсальні демократичні цінності, права і свободи громадян, поділ влади, обмеження влади гетьмана, право на самоврядування в містах. Конституція Пилипа Орлика – це не тільки конституційний акт, це ще й маніфест незалежності від Москви.
В цьому документі було чітке проголошення України як самостійної держави зі своїм правом, культурою і релігією. Мине 200 років, і саме у Вінниці, яка тричі була тимчасовою столицею Української Народної Республіки, тут, у готелі «Савой», уряд ухвалюватиме принципові, доленосні рішення для національної державності. У січні 1918-го четвертий універсал проголошував УНР самостійною, незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. А в січні 1919-го було прийнято акт злуки УНР і ЗУНР. В обласному державному архіві та краєзнавчому музеї зберігаються оригінальні документи періоду Української революції, зокрема й деякі універсали Центральної Ради, які стали продовженням української конституційної традиції. В цьому проявляється послідовність, тяглість конституційних основ української державності. Чіткий зв'язок між Конституцією Пилипа Орлика і нинішньою Конституцією України. Сьогодні в основному законі, підтверджуючи європейську ідентичність українського народу, закріплено стратегічний курс держави на набуття повноправного членства України в ЄС та НАТО. Москва не союзниця, а підступна ворогиня, що прагне знищити волю нашого народу, писав у своїх листах до західноєвропейських політиків Пилип Орлик. З того часу нічого не змінилося. Україна має одну з найдавніших конституційних традицій в Європі, якій не 29 років, а більше 300. Сьогодні Конституція України – це інструмент захисту прав громадян всередині держави та правовий щит в боротьбі з агресором на зовнішньополітичній арені. Конституція України є одним із символів нашої незалежної держави, за збереження якої йде війна з агресором. В Конституції відображено, чому і за що ми боремося. За право українського народу на самовизначення, за наші права і свободи, за демократичний устрій і право вирішувати, як жити на своїй землі. Конституція – це зв'язок між попередніми, нинішніми й прийдешніми поколіннями українців. Це наші принципи, наші цінності, наші ідеали. Норми Конституції дають відповіді на два головних питання: що таке Україна і хто такі українці. Бережімо Україну! Нам передавати наступному поколінню нову країну, країну взаємної поваги, свободи, демократії та рівності, де закон поважають, а не обходять. Наші діти будуть жити у зовсім іншій, мирній, європейській державі. Переможемо! З Днем Конституції України, вінничани! Слава Збройним силам України! Слава Україні!